Ми знали з розповідей людей, що в Біляївці в школі була катівня.
Нас привезли, темно було, і в нас були зав'язані глаза. Комната була взагалі темна, як то. Там ні світа, нічого не попадало.
Русські, звісно, жорсткі були, а ДНРівці там два попа, каже, що хоч жрать там, каже, хоч конфетів накидаємо, каже, то конфети їмо. І
Умови дуже були погані. Туалету не було, води не було. Їсти первоначально взагалі не давали. Мене все время що то допитували, як я зв'язаний з ЗСУ. Оце єдиний був найбільший вопрос.
Прибігло 10 чоловік, і в дворі його там почали місити, місили ногами, руками, чим попало там прикладами, били, били, каже, з півчаса він зразу кричав, потім затих, потім затягнули, каже, його вкинули сюди.
Перші полонені, коли вийшли з полону, і сказали, що вони його закатували, їх всіх заставили казати, що задушив українець Журавльов. Через 20 днів він теж помер.